Isaiah chapter fifty-five.
Ісая п'ятдесят п'ятий розділ,
If we can read from verse one till four, to three.
з першого по третій вірш. О всі спрагнені, йдіть до води, а ви, що не маєте срібла, ідіть, купіть живності і їжте. І йдіть без срібла, купіть живності, і без платні вина й молока. Нащо будете важити срібло за те, що не хліб, і працю вашу за те, що не ситить? Послухайте пильно мене і споживайте добро, і нехай розкошує у наситі ваша душа. Нахиліть своє вухо і до мене прийдіть. Послухайте, і житиме ваша душа. І я з вами складу заповіта навіки, на незмінні Давидові милості.
Uh, what an invitation
Яке ж запрошення
to all those who thirst.
для всіх тих, хто є спраглі,
And it says to come.
і сказано прийти,
It says to come to the water,
прийдіть до води.
and he that hath no money, come.
І, а ви, що не маєте срібла, ідіть.
And it says, buy and eat.
Купіть живності і їжте.
Yea, come, buy wine and milk without money and without cost.
Ідіть без срібла, купіть живності, і без платні вина й молока.
Now we know that everything costs something.
Ми знаємо, що все коштує щось.
Uh, when people say nothing is free,
І коли люди говорять, що немає нічого безплатного,
it's a very true saying.
це правдивий вираз дуже.
Nothing is free.
Немає нічого безплатного.
And even here,
І навіть тут
the invitation is to come without money,
запрошення прийти без грошей, без платні,
without price.
без ціни.
But somebody has to pay for this.
Але хтось повинен був заплатити за це.
But the call is for you to come without paying for these things.
Але заклик до вас, щоб ви прийшли без платні за ті речі.
And it tells us very clearly
І тут говориться нам дуже чітко,
that we do spend money.
що ми витрачаємо гроші, платню.
We do buy things.
Ми купляємо речі.
But they're just not satisfactory.
Вони просто не, не приносять задоволення.
And it will never be.
І ніколи так не буде. Ніколи не принесуть, тобто.
Now it says in verse three,
Сказано в третьому вірші:
to incline your ears,
нахиліть своє вухо
come unto me.
і до мене прийдіть.
We're, we're hearing this word come a lot.
Ми чуємо це слово «прийдіть» багато разів.
And it says, hear ye, uh, hear, and your soul shall live.
Послухайте, і житиме ваша душа.
So this is an invitation for life.
Це запрошення для життя.
And it tells us what kind of life.
І говориться нам, якого виду життя?
It says, and I will make, uh, I will make an everlasting covenant with you.
І я з вами складу заповіта навіки.
This invitation for life
Це запрошення для життя.
is an everlasting life.
Це для вічного життя.
It's not something that you're going to um, have temporarily.
Це не щось, не про щось тимчасове для вас.
And it says,
І сказано,
even the sure mercies of David.
на незмінній Давидові милості.
How do we get this life?
Як ми отримуємо це життя?
Through mercy.
Через милість.
Now it says, um, oh, everyone that thirst. In verse one.
Е, угу. О, всі спрагні, сказано в першому вірші.
Now there is a price to pay,
Є ціна, щоб заплатити.
and even in our lives,
Навіть в наших життях.
and especially with our lives, if we want to know God.
Особливо в наших життях, коли ми хочемо пізнати Бога.
There's a price to pay to know God.
Є ціна, яку заплатити, щоб пізнати Бога.
And it depends how we're going to know Him.
Це залежить від того, як ми збираємося пізнати Його.
In our sins,
В своїх гріхах
we will pay a price.
ми будемо платити ціну.
And that price is His judgment.
Це ціна, це Його засудження.
And that price is being condemned
Це ціна бути засудженим
forever.
назавжди.
It's a big price.
Це велика ціна.
That's why it's something to really consider today.
Ось чому це так важливо, <clears throat> якби бути стурбованим стосовно цього сьогодні.
Don't put this off for tomorrow.
Не відставляти це десь на завтра.
Think about it today.
Думати про це сьогодні.
There's a price to pay.
Є ціна, яка повинна бути заплачена.
And in your sins,
І у ваших гріхах
you will pay that price
ви будете платити цю ціну
of God's eternal judgment
Божого вічного засудження за гріхи.
for sins. But the invitation is given.
Але запрошення воно дане.
And that invitation is given by God.
І запрошення дане Богом.
And He is saying you don't have to pay.
І Він говорить, вам не потрібно платити.
No price.
Жодної ціни, ніяких грошей.
No money. You don't have to pay.
Вам не треба платити.
Do you know what that means?
Ви знаєте, що це означає?
He's gonna pay.
Він заплатить.
Now, this price, again, is very big.
Знову ж таки, ця ціна, вона є дуже великою.
And the way He has paid for us today,
І шлях, в який він платить за нас сьогодні,
it's through the Lord Jesus Christ.
це через Господа Ісуса Христа.
He's the one that paid the price.
Він той, хто платить ціну.
He's the one that took the judgment.
Він той, хто взяв засудження.
That judgment that we would have to pay
Засудження, за яке ми повинні були заплатити,
if we die in our sins.
якщо ми помремо в своїх гріхах.
But it's the Lord Jesus Christ
Але Господь Ісус Христос,
who paid that eternal price
той, хто заплатив ту вічну ціну,
and who took the judgment of God upon himself
і хто взяв на себе Боже засудження
for the sins of the people who put their trust in him.
за гріхи тих людей, які увірують в Нього.
Now, only God can make this invitation,
Тільки Бог може дати таке запрошення,
because we cannot pay that price for someone else.
бо ми не можемо заплатити цю ціну за когось іншого.
That is not in our capability,
Це не є в наших спроможностях,
because we're gonna pay the price for us.
бо ми будемо платити ціну за себе.
We, we have no means to pay the price for someone else.
Мінц.
No, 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 no way to pay the price for someone else.
Ми не маємо шляху, в який заплатити ціну за інших.
That's why this invitation can only be given by God.
Тому це запрошення може бути дане тільки Богом.
And he says, incline your ears in verse three.
І він говорить, нахиліть своє вухо
And he says, come unto me.
і до мене прийдіть.
He's gonna pay everything.
Він заплатить за все.
And he has already paid everything
І він вже заплатив за все
through the Lord Jesus Christ.
через Господа Ісуса Христа.
Now, he says in verse one,
Він говорить в першому вірші:
O everyone.
О, всі.
Everyone.
Всі.
It's not someone.
Це не хтось.
It's everyone.
Це всі.
The invitation is being given.
Всім дане запрошення.
Now, I want to go to the New Testament just to see how this looks.
Хочу піти в Новий Завіт, подивитись, як це виглядає.
And if we can go to Matthew chapter, no, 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 John chapter seven.
Івана сьомий розділ
It's in the New Testament, Matthew, Mark, Luke, and John.
в Новому Завіті. Матвія, Марка, Луки і Івана.
And if we can read from verse thirty-seven
Прочитаємо з вірша тридцять сьомого.
till forty-three.
тридцять сьомого до сорок третього. Останнього великого дня свята Ісус стояв і кликав, говорячи: «Коли прагне хто з вас, нехай прийде до мене та й п'є. Хто вірує в мене, як каже Писання, то ріки живої води потечуть із утроби його. Це ж сказав він про Духа, що мали прийняти його, хто увірував у нього. Не було бо ще Духа на них, не був бо Ісус ще прославлений. А багато з народу, почувши слова ті, казали: він справді пророк. Інші казали: він Христос. А ще інші казали: хіба прийде Христос із Галілеї? Чи ж не каже Писання, що Христос прийде з роду Давидового із села Віфлеєму, звідкіля був Давид? Так повстала незгода в народі за нього.
Uh, do you have, uh, so there was a division among the people?
Yes. Uh, yeah. Disagreement.
A disagreement? Okay. Uh, we see here the same words
Ми бачимо тут ті самі слова,
that the Lord Jesus Christ is speaking.
які говорить Господь Ісус.
If any man,
Коли хто,
anyone,
будь-хто.
it's connected to what we read in verse uh, in, uh, in Isaiah,
Це має відношення до того, що ми читали в Ісаї.
for everyone. And here is, mm-hmm, here is anyone, here is any man.
Ко... Про кожного. Всі. І тут, коли хто, хто з вас.
<laughs> This, this is another invitation.
Про кожного. Це ще одне запрошення.
And here we see when it was taking place.
І тут ми бачимо, коли воно було дане.
It says, in the last day, that great day of the feast.
Останнього великого дня свята.
Uh, this was the last feast day of the year.
Це був останній святковий день року.
That was one of the reasons why it was that great day.
Це була одна з причин, чому то був той великий день.
The next feast day
Наступний святковий день
was the following year,
– це був приходящий рік.
and I think it would have been the Passover.
І думаю, це була Пасха.
But this was the last feast day of the year.
Але це був останній день свята року.
And here we are today,
І де ми є сьогодні?
the last day
У останній день року.
of the year. And this is why this call is so very important.
То цей заклик, він є такий важливий.
And we see how broad it is.
І ми бачимо, наскільки він є широкий.
And again, it's speaking about things in a very similar way that we read in Isaiah.
І знову ж таки, він говорить про в той самий шлях, як ми читали в Ісаї,
In verse thirty-seven,
у вірші тридцять сьомому.
it says, if any man thirst,
Коли прагне хто з вас,
let him come unto me.
нехай прийде до мене.
Once again, an invitation given
Знову ж таки, запрошення дане.
by the only one who can pay the price.
Єдиним тим, хто міг заплатити ціну.
And none of us here can pay that price for each other.
Ніхто з нас тут не може тут заплатити ціну один за одного.
But there is one that did pay the price for some of us.
Але є той єдиний, хто заплатив за нас ціну, за деяких з нас.
On-, only because we came.
Тільки через те, що ми прийшли.
We heard the call.
Ми почули той заклик.
Is there questions in your heart?
Чи є запитання у ваших серцях?
Like we, we see here in verse, in verse forty-three,
Як ми бачимо тут, у вірші сорок третьому,
that there was a division among them.
там було поділення між ними.
Is there something going on in your own heart?
Чи щось відбувається в вашому серці?
Something <laughs> that bringing this type of conflict?
Щось таке, що приносить той, той конфлікт.
I hope so.
Я надіюсь, це добрий знак.
That's a good sign, 'cause that's the call of God,
Бо це Божий поклик,
trying to make you understand your need to come.
який намагається зробити так, щоб ви зрозуміли свою потребу і прийшли.
And Jesus is using these, the same language
І Ісус використовує цю саму мову,
because he is that one that can pay that price,
бо Він той єдиний, хто міг заплатити ціну.
that eternal price.
Вічну ціну.
Um, he's the one that had already paid it.
І Він той, хто її вже заплатив.
In our day today,
В наші дні сьогодні
we can see and look back to what he has done
ми можемо бачити, дивлячись назад, те, що Він вже зробив,
to pay the price.
щоб заплатити ціну.
And this day, in this last day of the feast year,
І в цей день, в останній день Великого Дня Свята,
they were to look also to Jesus Christ.
вони також повинні були поглянути на Господа Ісуса Христа.
Now, also in this time,
Також в цей час
they would carry water, the priests,
священники, вони несли воду
and they would pour it on the offering.
і виливали її на приношення.
Now, some say that they did this throughout the, the period of the feast time,
Дехто говорить, що вони робили це в період того часу святу,
except for the last day.
окрім останнього дня.
If that is the case,
Якщо в цьому була справа,
then we see a very clear reason why Jesus is also saying, um, if any man thirst.
ми можемо бачити дуже чітку причину, чому Ісус кличе, коли хто прагне з вас,
Because he has something more to give them
бо Він мав дещо більше, що їм дати,
than that water that is offered to the sacrifices.
ніж та вода, яка була принесена до жертвоприношень.
And what does this mean?
І що це означає?
Um, if any man thirst, uh, let him come unto me.
Коли прагне хто з вас, нехай прийде до мене та й п'є.
Yeah, and drink. Uh, it says in verse thirty-eight,
Сказано у вірші тридцять восьмому.
he that believeth on me,
Хто вірує в мене,
as the scripture saith,
як каже Писання,
out of him shall flow rivers of living water.
то ріки живої води потечуть із утроби його.
So what does it mean to satisfy your thirst?
Що це означає задовольнити свою спрагу?
What does it mean to hear the call and come to him?
Що означає почути той поклик і прийти до нього?
Uh, as he says, he that believeth on me,
Як Він говорить, хто вірує в мене,
on the one who paid the cost.
в того, хто заплатив ціну.
And it tells us what will happen.
І говориться нам, що станеться.
It says in verse thirty-nine,
У вірші тридцять дев'ятому сказано:
um, but this spake he of the Spirit.
це ж сказав він про Духа.
A change is going to take place
Зміна відбудеться.
to, to, uh, to any man, any person
Збиралась відбутись з кожною особою,
who will come unto him.
хто прийде до нього.
That change takes place on the inside.
Зміна, яка має місце всередині.
That change takes place because a price was paid.
Зміна, яка має місце, бо ціна була заплачена.
That change takes place
Зміна, яка має місце,
because Jesus took the judgment for your sins.
бо Ісус забрав засудження за ваші гріхи.
That's how the change takes place.
Це те, як зміна має місце.
That's why the Holy Spirit comes in.
Саме тому Дух Святий входить всередину.
But Jesus says,
Але Ісус говорить:
come unto me.
прийдіть до мене.
Jesus says,
Ісус говорить:
he that believeth on me.
хто вірує в мене.
He is that focus.
Він в центрі уваги.
Now he says something very important
Він говорить дещо важливе
to his half-brothers.
до своїх півбратів.
Uh, if we go in earlier in the chapter,
Якщо ми підемо раніше в розділі,
and if we read verses five and six,
вірш п'ятий і шостий. Бо не вірували в нього навіть брати його. А Ісус промовляє до них: не настав ще мій час, але завжди готовий час ваш.
do you see what he's telling his half-brothers
Чи ви бачите, що він говорить своїм напівбратам?
who do not believe in him?
Тим, хто не вірували в нього?
He says, my time is not yet.
Він говорить: не настав ще мій час.
That's gonna take place the next year.
Це станеться наступного року. Це збиралось статись наступного року.
About at around this time,
Але в той час,
six months from now,
Шість місяців від того часу, від зараз.
So he says, my time is not yet come.
Він говорить, не настав ще мій час.
But he makes it very clear to them.
Але він робить дуже чітким для них.
But your time is always ready.
Але завжди готовий час ваш.
They can die that night.
Вони могли померти і в ту ніч.
And why is that a warning?
І чому це є застереженням?
Because it says in verse five,
Бо сказано у вірші п'ятому,
neither did his brothers believe in him.
бо не вірували в нього навіть брати його.
They're in a very dangerous position.
Вони були в такій дуже небезпечній позиції.
Being around Christ,
Бути навколо Христа,
hearing the, the miracles that he's doing,
чути про чуда, які Він робив,
and still not believing.
і далі не вірувати.
Even hearing his words
Чути навіть Його слова,
and still not believing.
і далі не вірувати.
A very dangerous place to be.
Дуже небезпечне місце, в якому знаходитись.
And he warns his half-brothers,
І він застерігав своїх тих напівбратів,
making it clear his time is not yet come.
роблячи чітко, що його час ще не настав.
But your time is always ready.
Але завжди готовий час ваш.
Are you ready?
Чи ви готові?
It is the last day of this year.
Це є останній день цього року.
The warning that he was giving to the people was the last festival day of the year.
То попередження, яке він давав своїм, давав людям, це було останнього дня Великого свята.
As important as it was then,
І як це важливо було тоді,
it's very important now.
це важливо дуже і зараз.
Are you ready?
Чи ви готові?
I want to look at one more verse.
Я хочу подивитися ще один вірш.
If we just go to chapter four.
Четвертий розділ подивимося.
Oh, not maybe not one more verse, but uh, one more chapter.
Може, не один вірш. Один розділ.
Um, in chapter four, we again, we see another example.
В четвертому розділі ми бачимо ще один приклад.
And if we read verse fourteen, I mean, uh, verse ten,
Вірш десятий. Ісус відповів і промовив до неї: коли б знала ти Божий дар, і хто той, хто говорить тобі, дай напитись мені, ти б у нього просила, і він тобі дав би живої води.
and then jump down to verse fourteen.
І вірш чотирнадцятий.
А хто питиме воду, що я йому дам, прагнути не буде повік. Бо вода, що я йому дам, стане в нім джерелом тієї води, що тече в життя вічне.
We see in both of these verses,
В обидвох цих віршах ми бачимо,
Jesus focuses on the life that can be given.
Ісус сфокусований на житті, яке може бути дане.
In verse ten,
У вірші десятому.
it says, he would have given thee living water. The last sentence.
Угу. Він тобі дав би живої води.
Living water, life.
Жива вода, життя.
In verse fourteen,
У вірші чотирнадцятому.
um, a well, um, in him a well of water springing up into everlasting life.
Стане в нім джерелом тієї води, що тече в життя вічне.
Jesus can say these words
Ісус міг сказати ці слова,
because he paid the price.
бо Він заплатив ціну.
For you and for me, it's without cost,
За вас і за мене. Для вас і для мене це безкоштовно,
without money.
без грошей.
But for the Lord Jesus Christ,
Але для Господа Ісуса Христа
he gave his life.
Він віддав своє життя.
It cost him something
Це коштувало йому дечого.
to pay the price for sins.
Заплатити ціну за гріхи.
If we jump down to verse twenty-nine,
Якщо ми опустимося у вірш двадцять
we read what happens to this woman he was talking about.
дев'ятий, ми прочитаємо про те, що сталося з тою жінкою, про яку він говорив. Покинула жінка тоді водоноса свого і побігла до міста та й людям говорить. двадцять дев'ять, sorry, так?
Um,
What verse you said?
twenty-nine?
І двадцять дев'ятий, перепрошую. Ходіть-но побачте того чоловіка, що сказав мені все, що я вчинила. Чи він не Христос? Read twenty-eight, twenty-nine.
Oh, okay. No. Um, we see what happened to her.
Ми бачимо, що сталося з нею. <clears throat>
She drank what Jesus was giving
Вона пила те, що Ісус їй давав.
himself.
Від Нього, Його.
She put her trust in him,
Вона увірувала в Нього.
and it changed her life.
І це змінило її життя.
I, I hope you do the same.
Я надіюсь, що ви зробите те саме.
I hope you do the same even as what this woman did.
Те саме навіть, що зробила ця жінка.
And put your trust in the Lord Jesus Christ.
І увіруєте, довіритесь Господу Ісусу Христу.
And I hope you also take the warning
І я також надіюсь, що ви приймете застереження,
that Jesus gave to his half-brothers.
яке Ісус давав своїм напівбратам.
Your time is always ready.
Ваш час завжди готовий.
Death can happen at any time.
Смерть може статись в будь-який час.
That's what makes hearing the call to come very important.
Це те, що робить чути заклик прийти таким важливим.
May you make that choice today
Нехай ви зробите цей вибір сьогодні
and put your trust in Him today.
і довіритесь йому сьогодні.
Don't wait for tomorrow.
Не чекайте до завтра.
Let's close in prayer.
Закриємо молитвою.